Історія, яка зараз набуває шаленої популярності, справа братів Менендез, які вбили своїх батьків 35 років тому. А після виходу серіалу про них на Нетфлікс справу хочуть переглянути. Чи справді в цій справі жертви є жертвами, а не вбивцями? Багата сім'я 80-х. Тато Хосе, за походженням кубинець. Мама Мері Луїза, називала її Кітті, з якою вони познайомилися ще в коледжі. І двоє синів – старший Лайл і молодший Ерік. Батько жорстокий і вимогливий до синів, а мати – домогосподарка. Сім'я Менендез переїхала з Прінстона, штат Нью-Джерсі, до Лос-Анджелеса ще за декілька років до самого вбивства. А переїхала через можливість батька влаштуватися на нову роботу в кінобізнесі. До цього він вже займав високі керівні посади в різних компаніях, які були пов'язані з медіа та розвагами. Вони переїхали в дуже дорогий район Лос-Анджелеса, в якому колись жив Майкл Джексон та Елтон Джон, так скажемо, еліта. Батько мав своє бачення на виховання синів. Наприклад, хлопці займались професійно тенісом, і батько не соромився при тренері їх називати слабаками, тупими і те, що вони нічого не доб'ються в цьому житті. Хоча хлопці насправді були дуже успішними, і тренер їх насправді хвалив і бачив в них великі перспективи. Батько насправді хотів, щоб вони виросли перспективними людьми, і інколи перегинав. Також, наприклад, він кожної години контролював, де знаходяться брати, що вони роблять, а інколи навіть запитував, про що вони думають, і давав вказівки, про що думати можна, а про що ні. Щоб ви краще розуміли батька, Лайл та Ерік були дуже неслухняними дітьми, і в них були свої розваги з друзями. Одна з таких розваг – вони залазили в сусідські будинки та крали дорогоцінні речі. Інколи це навіть могли бути батьки когось з тих, хто крав з ними. Вони крали прикраси, гроші, але один раз вони попались поліції, вони не встигли втекти. І, звичайно, батько братів був дуже розлючений на це, але не тому, що вони крали, а тому, що вони не змогли втекти від поліції. Ну, тобто, розумієте, батько більше переживав за свою репутацію та за репутацію своїх синів. При цьому батько хотів їм дати все найкраще. Вони навчались в престижних коледжах. Батько їх балував дорогими покупками. До прикладу, Лайл завжди мріяв про Порше, а тато подарував йому Альфа Ромео, який Лайл потім називав Піс. Також батько влаштовував їх до себе на роботу, де вони в принципі не переймались тим, щоб працювати. Все, що їх цікавило, це справжня любов до тенісу, речі і гаджети. 1989 рік. На той момент Лайлу та Еріку було 21 та 18 років. 20 серпня вони разом йдуть в кіно. І за їхніми словами, молодший брат Ерік забув своє посвідчення особи ID, і вони повертаються на півдороги додому. Того вечора в 911 поступає дзвінок, де чути реальний жах в голосі Лайла. Крики, стони і плач. Є навіть справжній запис.
Beverly Hills emergency.
Yes, please.
What's the problem?
Sounds,
What's the problem? What's the problem?
I'm sorry.
Pardon me? What? Who? Are they still there?
Yes.
The people? What?
No, no, no.
Молодший брат Ерік просто лежав на газоні і плакав перед будинком. Один з поліцейських пізніше розказує, що коли він приїхав, картина була дуже страшною. 45-річний Хосе та 47-річна Кітті були не настільки вбиті, наскільки стали майже невпізнанними. 15 пострілів з двох рушниць 12-го калібру. Брати розповідають на допиті, що вони тільки повернулись додому і вони нічого не знають. Братів відпускають і починається слідство. А саме розслідування було зосереджене на бізнес-суперниках та ворогах Хосе. Ну і, звичайно ж, брати, які мають прибутки від компанії батька, ні в чому собі не відмовляють і йдуть і купляють собі. Лайл, старший брат, придбав Rolex і, звичайно, Порше, про який так давно мріяв, багато одягу та ресторан у Прінстоні, де він жив до вбивства. Напевно, дуже сумував за колишнім домом. Ерік, молодший брат, був більш практичним, вибравши джип Ренчлер, особистого тренера з тенісу за 50 тисяч доларів та інвестиції в 40 тисяч доларів у рок-концерт, якого так і не було. Вони також придбали дорогі відпустки, тому що думали, що до них прийде ще більше грошей, оскільки у батька був страховий поліс у 5 мільйонів доларів, на який вони, звичайно ж, розраховували. А щоб поборотися зі стресом, Ерік, молодший брат, пішов у психотерапію після трагедії. А уже через рік він признався своєму психологу, що вони вбили своїх батьків разом з братом. Психолог, звичайно, почав боятися за своє життя, оскільки він єдиний, хто про це знав. Лікар на ім'я Озіель продовжив приймати Еріка через свій страх, але він розумів, що він повинен записати зізнання на касету, і йому це вдалося. Насправді він не мав плану бігти в поліцію і показувати цю касету, здавати свого пацієнта, але в цю ситуацію влізає коханка лікаря, його секретарша. Між лікарем та секретаркою в стосунках стається сварка, і лікар наче нападає на свою коханку. Після чого вона, звичайно, пішла в поліцію. Вона розповіла, що вона впевнена, що в лікаря є ця касета. Вона знає це на 100%, що брати вбили своїх батьків, а лікар їх просто покриває. А саме дивне трапляється, коли братам висувають звинувачення. До речі, скажу наперед, що всі судові засідання з братами транслювались по телебаченню. А на суд вони приходять в чорних ділових костюмах. Подивіться тільки на їхню ухмилку на обличчі. А під час засідання братам пред'явили умисне вбивство з ціллю нажитися на статках батьків. Після суду хлопців затримують, хлопці розуміють, що все, їм не уникнути покарання, тільки послабити. Всі докази вказують на них. В той момент вони наймають самого дорогого та зухвалого адвоката Леслі Абрамса. Є навіть чутки, що адвокат робив бронювання зустрічі для хлопців, поки вони були затримані. Але на зустріч прийшов не він, а прийшов його помічник, який насправді був викладачем акторської гри. І тут трапляється ось що. На наступне засідання хлопці приходять в кардинально іншому вигляді, і вони заявляють, що тепер вони жертви, а не їхні батьки. Про те, що батько насправді їх домагався.
That's something My dad had been me.
Is happening?
Yes.
Мати мовчала і мала залежності, алкоголь та наркотичну, а батько погрожував їм, якщо вони комусь розкажуть. А тепер головне, як вони вбили своїх батьків. За словами хлопців, вони розказують, що вони не ховались. Вони просто зайшли з парадного входу зі зброєю і стріляли просто в упор. Спочатку вони стріляли в батька, а потім вистрілили в маму, але попали їй в ногу. І поки вона лежала і стікала, вони спорили довго, хто її доб'є. Мати, звичайно ж, намагалась втекти. Вона піднялась, послизнулась на своїй же крові і пролунав останній вистріл. Майже 7 років, 3 судових процеси та багато годин телевізійного висвітлення. Лайл та Ерік були визнані винними, присяжними у вбивствах та засуджені до довічного ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення. Їх сажають в різні тюрми, щоб вони не бачились.
There's a good probability I will never see him again, and that would be very, very difficult to live.
Але пізніше їх переводять таки в одну тюрму, і через 25 років вони знову побачились. Ще на початку слідства, коли ще тільки тривали суди і вилазили докази проти братів, всі були впевнені, що брати вбивці, і все, що вони говорять, це для пом'якшення вироку.
And so after hearing that story, I never believed any of the other tears. Because I go, they were crying hysterically when the police came. Oh, my parents, this happened, this, you know.
Don't you think you'd be kind of freaked out if you just somebody?
Yeah, I think my point is the reason for the tears was not because somebody came in and your family. The reason for the tears is because you just did it. Yeah.
І ще одне, я знаю, таке буває в гучних справах, але в братів були навіть свої фанатки. Ще коли йшов суд і вирішувалася доля братів, фанатки очікували на вулиці перед судом, поки хлопці під'їдуть та вийдуть з машин, щоб побачити їх. А за період, поки вони сиділи в тюрмі, вони встигли навіть одружитися на дівчатах, з якими познайомилися по переписці. А старший брат був одружений двічі. Він одружився, розлучився і знову ж таки одружився. І це завжди були успішні жінки. Першою його жінкою була модель, але коли вона дізналася, що він переписується із іншими дівчатами, вона з ним розлучилась. А наступною його дружиною стала журналістка. Час проходить, з'являються нові люди, які стають на сторону братів, і вони стверджують, що насправді хлопці були всього лиш жертвами, і те, що вони говорили про домагання батька в суді, це була правда. Адвокат говорить про доказ від двоюрідного брата Енді Канью, який знайшов лист 1988 року, приблизно за 8 місяців до вбивства, а в листі сказано: «Я намагався уникати тата, це все ще відбувається. Енді, але зараз для мене гірше. Щовечора я не сплю, думаючи, що він може зайти».
Інші нові докази стосуються свідка на ім'я Рой Роселло, який розповів під присягою, що він також зазнав насильства з боку Хосе Менендеса. Що це сталося на початку 80-х років, коли він був учасником пуерториканського бойсбенду «Менудо». Хосе Менендес у той час працював керівником у звукозаписуючій компанії, з якою бенд «Менудо» вклав угоду на запис. А уже в жовтні 2024 року окружний прокурор заявив, що справа братів знову розглядається його офісом, і все в цій справі може змінитися в будь-який момент, тому що є нові докази. Ну а слухання призначено на 26 листопада. Чекаємо. А цьому новому розслідуванню передувало два створених проекти від Нетфлікс, де розповідається історія сім'ї Менендез. Перший – це документальний фільм, де брати дають свою версію подій через аудіоінтерв'ю з тюрми, де вони все ще відбувають довічне ув'язнення. У документальному фільмі також є інша точка зору – від адвокатів до присяжних, що створюють різний погляд на справу. Другий проект – це серіал Monsters – The Lyle and Eric Menendez Story, який зображає події в драматизованій формі, теж показує ситуацію з сторони і жорстокості злочину, і сторони слів братів, їхніх виправдань. А творець цього серіалу підтримав братів, так скажемо, став на їхню сторону. Це Райан Мерфі. Він активно висловлювався про справу братів і вважає, що серіал допоміг привернути увагу до їхньої історії, що може сприяти перегляду їх вироку. Окрім Райана Мерфі, братів публічно підтримала ще Кім Кардаш'ян. Вона активно виступає за їхнє звільнення, називаючи Лайла та Еріка добрими, розумними та чесними людьми. Кім особисто відвідувала їх у в'язниці і наголошувала на їхньому зразковому поводженні, освіті та ролі наставників для інших ув'язнених. Вона вважає, що їх вироки були занадто суворими, зважаючи на свідчення про насильство, яке вони пережили і що в сучасних умовах суд міг би прийняти інше рішення. Ось, власне, чому справа і буде перерозглянута, і чому вона набрала знову такої популярності. Ситуація справді незрозуміла та страшна. В любому випадку я не вірю, що не можна було вчинити в цій ситуації інакше, не вбивати батьків. Чому вони не пішли з батьківського дому, будучи вже дорослими? Чи справді вони розраховували після злочину на гроші батьків, і в цьому і була причина самого злочину? Чи все ж брати не збрехали, а просто не витримали знущань батька? Мабуть, найгірше, що ми ніколи не дізнаємося причину злочину, за словами з обох сторін, тому що одна з сторін вже не жива. Єдині, хто зараз має можливість говорити, це брати, а всі інші сподіватися, що суд буде максимально справедливим та почує також іншу сторону, яка ще в 1989-му, на жаль, була жорстоко вбита. Я дуже вдячна вам, що ви були зі мною до цієї хвилини. Щоб мене не загубити, потрібно просто підписатись. До зустрічі!